Ти усміхаєшся на людях, а всередині пустка, тиша, яка тисне, сльози, які давно стали буденністю. Ти функціонуєш, ти встаєш, їси, йдеш на роботу, працюєш, але ти не живеш. Твоє тіло начебто ходить саме по собі, і в ньому нема поєднання з душою, наче десь загубився між вчора і завтра. Ти втомився бути сильним, втомився носити маску, грати ролі, усміхатись. А так хочеться плакати і кричати, тому що це втрата зв'язку з собою. І твоя душа, вона тихо шепоче: будь ласка, благаю, повернись до себе, повернись до мене. Я знаю цей стан, і я знаю, як подолати це, я знаю цей шлях. Ти можеш повернутися до себе без тиску, м'яко, в моєму супроводі, в безпечному полі, який я тобі надам. Я поруч. І якщо ти відчув ці слова, якщо вони відгукуються, значить, твоя душа вже стукає. Просто почуй, зроби крок до себе.